Від руйнівного землетрусу у Туреччині провінції Ван загинуло триста шістдесят шість людей і ще тисяча триста поранені, повідомляє місцева влада. У найближчі дні кількість загиблих може значно зрости, адже лише нещодавно почала надходити інформація про руйнування у віддалених селищах. Найбільше тіл з-під завалів зруйнованих будинків рятувальники дістали в місті Ерджиш. За офіційними даними, на руїни перетворилося понад дві тисячі осель. Без даху над головою залишилося сорок тисяч людей. Більшість з них мешкають або у наметовому таборі, який розбили на місцевому футбольному стадіоні, або чергують біля своїх зруйнованих домівок. Десять країн запропонували допомогу в ліквідації наслідків стихійного лиха. Утім, влада Туреччини запевняє, впорається власними силами.